третього травня тисяча дев'ятсотого року у Прилуках народився Микола Яковченко, один з найяскравіших постатей українського театру і кіно тисяча дев'ятсот тридцятих — тисяча дев'ятсот сімдесятих років. Український Чарлі Чаплін, так називав його Сергій Параджанов. Сам же артист називав себе блазнем з сірими очима. Усім привіт! Мене звати Валя і ви на каналі G O L O R I. Я дякую всім вам за підписи і перегляди. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. І ми починаємо. Поїхали. Народився майбутній актор у міщанській родині. Батько торгував рибою. Мати була домогосподаркою, виховувала дітей. У сім'ї, окрім Миколи, було ще четверо. Найтеплішими спогадами дитинства були про бабуню, яку він дуже любив. Текля Корніївна, так звали стареньку, частенько називала його гицалом, бо малий був шибеником. У тисяча дев'ятсот дванадцятому році Микола Федорович вступив у Прилуках до вищого училища. Успішністю не переймався. Вчителі мали з ним багато клопоту та його вибриками. Через свою неуважність і галабурництво мав лише задовільні оцінки з предметів. Тому не вступив до першої чоловічої класичної гімназії. Закінчення курсу вищої початкового училища відповідало чотирикласній гімназійній освіті, тому Микола Федорович завжди жартував щодо своєї освіти. Чотири класи і колідор. І той колідор. Міська єврейська гімназія не надихала до науки. Сюди Микола Яковченко вступив у тисяча дев'ятсот шістнадцятому році. Відмінно лише мав із закону Божого та поведінки, хоча мови латину, німецьку та французьку вивчав охоче. І з самого малку хлопець захоплювався лицедійством, але у патріархальній родині це не шанувалося, і він навіть спів у церковному хорі сприймав як малий вихід на сцену. Його голос був незвичайний і виділявся поміж інших хористів. Перевтілення, як дар Божий, привів його до аматорського театру. Коли йому виповнилося вісімнадцять років, він вперше взяв участь у театральній постановці. Його талант розгледіла Євгенія Базилевська, колишня актриса трупи Миколи Садовського, яка створила у Прилуках театр аматорів. Із цього аматорського гуртка Микола перейшов до постійної трупи Пилипа Хмари, яка у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році була перетворена на українську. До того вона була російською. Після перших оплесків прилуцьких глядачів для Миколи він зрозумів, що назад вертати не можна.
Бурхливі лихі тисяча дев'ятсот двадцяті повели звилистими дорогами війни від рідного міста до Чернігова, Черкас, Дніпропетровська. У тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році ці мандри привели Миколу до драматичного театру імені Івана Франка у Києві. Це стало першою ступеню до сходження на Олімп слави. Він отримав роль у виставі «Сон літньої ночі». І після цього розпочалася активна кар'єра юного актора. Микола Яковченко прекрасно грав роль одну за іншою, поринаючи з головою в улюблену справу. У тисяча дев'ятсот тридцять першому році Миколу Яковченка було запрошено до Харківського театру революції. Окрім того, тридцятиоднорічний актор одружився з Тетяною Марківною. Вона була молодшою від нього на десять років і мала безліч залицяльників, але своє серце віддала Миколі. Через рік у них народилася донька Іринка. Попри усі труднощі, пара навіть не мала свого дому і мешкала по готелях. А особисте щастя давало акторові натхнення. Після спектаклю «Підступністю кохання» Микола отримав запрошення від Леся Курбаса до Харківського театру драматичного імені Тараса Шевченка. Блискучі виступи та тихе родинне життя здавалося неможливим і неймовірним. Доля схильно поставилася до Яковченка. Його оминали сталінські лещата. Проте зробити перерву у кар'єрі все-таки довелося. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому року під час загального військового обов'язку актор потрапив до війська, де був учасником радянсько-фінської війни. Після фронту у сороковому Микола Федорович потрапив до Київського державного театру музичної комедії. З цим театром гастролював по містах. Одного разу під час виступу таких поїздок випадково зустрівся з Олександром Корнійчуком. Драматург переконав його повернутися до театру Франка. Друга світова війна застала театр Франка на гастролях. Родина Яковченків разом з іншими франківцями вирушила в евакуацію до Тамбова. Ще пізніше перебралася до Семипалатинська. І тут одразу розпочалася робота на сцені місцевого казахського театру. Виступи, виїзди до фронтовиків та місцевого населення. Невдовзі після переїзду Микола Яковченко вирушив на фронт, залишивши дружину з доньками в евакуації. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році повернувся з родиною до Києва. За рік до цього йому присвоїли звання «Заслужений артист». До народного ще залишалося двадцять сім років. У тисяча дев'ятсот сорок шостому році померла від саркоми раку грудей кохана дружина.
залишивши на руках чоловіка двоє доньок. Юноні було дев'ять років, а Іринці чотирнадцять. Втрата дружини призвела прелюбодійності оковитою. Його можна було часто зустріти у ресторанчику на Театральній. Не соромлячись і не комплексуючи, брав гітару і відправлявся куди-небудь з концертом, де збирав аншлаг із перехожих. Своїм колегам заприсягався кинути згубну звичку, та слова не дотримав. Його колега розповідала, Яковченко більше не одружувався. І давайте називати речі своїми іменами. Запив по-чорному. Сім'я жила впроголодь. Молодшу дочку забрала до себе директриса школи, в якій дівчинка вчилася, маючи намір через деякий час її удочерити. Але Юнона рвалася до батька. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році актор з театром гастролює по містах Польщі. Це турне підірвало здоров'я актора, і він потрапив до лікарняне ліжко львівської психоневрологічки. Після чергового зриву ледь не залишився без роботи. Та, вмовивши Олександра Корнійчука лишиться в театрі. Але, як то кажуть, талант не проп'єш. Його обдарованого діяча часто запрошували на кінозйомки. Яковченко постає перед глядачем у ролі Кіндрата Перепелиці, Максим Перепелиця, Прокопа Сірка за двома зайцями, Пацюка «Вечори на хуторі біля Диканьки», Свирида Вій, діда Максима «Між високих хлібів». За амплуа Яковченко був яскраво виражений комік. Одна його поява на сцені викликала бурю емоцій. За легендою, виходячи на сцену, Яковченко дивився на себе в дзеркало і плескав по фізіономії і повторював: «Годувальниця моя». У тисяча дев'ятсот сімдесятому році акторові присвоїли почесне звання «Народний артист Української Республіки». Останньою роботою на екрані стала головна роль Трохима Івановича Бесараба у стрічці «Дід лівого крайнього». Помер актор одинадцятого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року вночі. Стався напад апендициту, але жодна лікарня не взяла народного артиста. Коли ж він потрапив на операційний стіл, було вже пізно. Похований актор у Києві на Байковому кладовищі. Долі дочок склалися трагічно. У тисяча дев'ятсот сімдесятому році від лейкозу померла Іринка, а через десять років онкологія забрала і Юнону. Усім дякую за перегляди. До нових зустрічей!